Hi guys! На зв'язку Іренка, і ти на каналі Здоров'я та довголіття. Якщо ти ще не підписаний, підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, let's go! Ми будемо говорити сьогодні про інсулін, про такий гормон, як інсулін, що з ним взагалі робиться, що з ним робити, і як він впливає на наше схуднення. І чому дівчата, пропивши певні таблеточки, так, порушивши певну гормональну, відбувся певний гормональний дисбаланс в організмі, не можуть схуднути взагалі. А ось чому ми сьогодні розберемо. До прикладу, що таке інсулін і як він впливає на наш організм. Всі ми знаємо, що є дуже багато в нашому організмі гормонів, так, ви можете піти в будь-яку поліклініку і здати аналіз на список оцих гормонів і зрозуміти, який гормон у вас барахлить, так? Але потрібно також розуміти, що саме призводить до збою цих гормонів. Це медикаменти, так, які мають побічні дії, реакції. Також це неповноцінний сон, він впливає, ще впливає і ще як. А далі незбалансоване харчування, якісь монодієти, які потім опісля ти набираєш в 10-20% більше ваги, ніж був до. Так? Тобто оці всі всякі такі маніпуляції з боку маркетингу, з боку світу, вони ведуть за собою дуже негативний наслідок на наше тіло. А наше тіло не дурне, скажу так. Якщо ви, до прикладу, посидите на певній дієті, так, на якійсь монодієті, до прикладу, щоб схуднути, то потім жир буде набиратися в рази більше, тому що перейде в таку стадію, так, запасу, і все, що ви будете їсти, все буде йти в депо, в прозапас. А вдруг раптом моя хазяйка знову очманіє і почне голодувати. Так? Тобто організм у нас не дурний. А також відбувається збій гормонів через стрес, це також негативно впливає, так, на нас. Також на неправильне харчування, якщо ви недостатню кількість їсте, неправильну збалансовану кількість, так, БЖВ, білки, жири, вуглеводи, так, ось, все, знаєте, що це все треба налагоджувати, все має бути в комплексі. Вода, водний питьовий режим, сон, їжа, спорт, прогулянки, так, тобто оце все в комплексі. Отож, інсулін, наприклад, справляє значний вплив на обмін речовин, так, і надзвичайно він важливий у справі схуднення.
Наприклад, за фахом цей гормон, це, можна так сказати, що він кочегарник, так, постачальник. Тобто він транспортує глюкозу з крові в клітини для подальшого її перетворення та вивільнення енергії. Так? Тобто ми також знаємо такий японський, не пам'ятаю, яким вченим чи хто він такий був, він винайшов аутофагію процес, так, де людина один раз в тиждень, один день в тиждень голодує, так, голодує з вечора до післязавтрашнього ранку, так, і таким чином запускає аутофагію процес, тобто сам організм всередині, так, він пожирає оці жирові клітини. Таким чином, в той час, коли ви не їсте, так, він, мало того, що він ранки різні, скажімо так, дивиться, можливо, у вас ранки є якісь всередині, так, вашого організму, він їх латає. Далі, ну, тобто очистку вашого робить організму, так, і ще плюс спалює оці жирові клітини. А вихід з такого одного розвантажувального дня на воді, на чаї, це без цукру, без нічого, <laughs> без меду, без нічого, так? А він, значить, що робить? Потрібно виходити з такого дня або на помідори чері, або одне яблуко з'їсти. Ось, це є дуже важливий момент, щоб знати, як виходити. Не виходити і зразу собі морозиво купляєте, да? Це, ну, неправильно, як мінімум. Ось так. Тому надмірне його, наприклад, продукування не лише змушує організм накопичувати жир, ще раз повторюсь, надмірне його продукування інсуліну, так, не лише змушує організм накопичувати жир, а ще й не дає йому можливості спалювати жирові відкладення. А коли утворюється інсулін, це коли ми їмо. Коли ми їмо, підвищується наш інсулін. Але тут є такий нюанс, який не договарюють, так, людям. Це коли ви їсте овочі, коли ви їсте якісь білки, коли ви їсте злаки, так, то це нормальне явище, так? Але коли ви, до прикладу, постійно перекушуєте, так, я маю на увазі перекушуєте будь-чим, там, чи протеїновим батончиком, через годину ще щось, через годину ще щось закинули, так, і таким чином ви постійно голодні, тому що ви закидуєте, так, вашу топку зовсім <laughs> не те, що потрібно, так, не білки, жири, вуглеводи, а, ну, оці всі синтетичні Синтетичні продукти, так, ось, які Бог не створив взагалі в апріорі. І виходить, що ви постійно хочете їсти. Ви ніби поїли 40 хвилин назад, а ви знову голодні. І виходить, що ви постійно граєтеся зі своїм інсуліном, так, і плюс ще деякі оці швидкі фастфудські продукти, вони мають великий глікемічний індекс, який також дуже згубно впливає на організм людини, так, і вона поправляється. Ось таким чином. Тому, якщо надмірно стимулювати підшлункову залозу, за деякий час клітини організму звикнуть до підвищеного рівня інсуліну і втратять до нього чутливість. Ось це взагалі найнебезпечніший момент, так? І для неналежного транспортування глюкози щоразу буде потрібна дедалі більша кількість інсуліну. Такий стан є вирішальним у розвитку метаболічного синдрому та ожиріння. Уявляєте собі? Щоб спровокувати некоректну поведінку інсуліну, зовсім не обов'язково зловживати цукром та солодощами, і без них є чимало продуктів, здатних підвищити рівень інсуліну, без підвищення рівня глюкози в крові. Наприклад, ми часто недооцінюємо роль білкових продуктів. Деякі з них легко можуть конкурувати з багатою на вуглеводи їжею. Наприклад, чи відомо вам, так, що молоко стимулює вироблення інсуліну так само потужно, як і солодкий пончик, що містить велику кількість вуглеводів? Уявляєте собі, я раніше цього не знала. Хоча глікемічний індекс молока невисокий, всього-навсього 30, проте інсуліновий індекс значний. Інсуліновий індекс. Тобто є глікемічний індекс, а є інсуліновий індекс. Хоча глікемічний індекс молока невисокий, всього 30, проте інсуліновий значний 90. Отже, якщо додати молоко до продуктів із низьким індексом, вони перетворяться на продукти з високим глікемічним індексом. Розумієте, так, про що я? Тобто і наш організм отримує прості вуглеводи, а ми знаємо, що від простих вуглеводів ми що робимо? Повніємо, так, набираємо вагу, і значно підвищується рівень цукру в крові. Ось такий невеличкий парадокс. А саме через це, так, я не раджу під час, наприклад, хто хоче схуднути, снідати кашею, на молоці там, і додавати всякі оці штучки, так, також вживати каву з молоком, хоч здається, що це, ну, не поправишся від нього. Але склянка молока ввечері і перед сном може пригальмувати динаміку схуднення. Також про це потрібно пам'ятати. А взагалі, в апріорі, можна сказати так, що молоко вживається по-нормальному, якщо розібратися, вживається лише тоді, коли ви є немовлятою, так? Коли ви є малюком. Якщо ви вже виросли, так, ви повинні вже вживати тверду їжу. Молоко – це Для немовля, для того, щоб викормити, так, щоб швидко кісточки росли, швидко, значить, дитинка росла і так далі. Далі молоко не вживається. Якщо вам сильно хочеться, ви привикли до нього, так, то міняйте молоко звичайне, теляче, там якесь там коров'яче, так, козяче, міняйте на рослинне, там миндальне молоко, так, там, чи ще там якесь. Ось, але ні в якому випадку не вживайте молоко, ну, взагалі його бажано виключити. <clears throat> Так, давайте ще раз повторимо, що ж таке інсуліновий індекс, так? Ми зрозуміли, що є глікемічний індекс, так, а є інсуліновий. Так от, до прикладу, інсуліновий індекс важливий. Пам'ятайте, що інсулін – це гормон-накопичувач. Ми знаємо, що інсулін, він накопичувач, так, він веде до надмірної ваги. Соматропін – це такий гормон, який навпаки веде до зниження ваги. Коли ж затрону, зараз ми говоримо про інсулін, звісно, але затрону мову про соматропін. Дуже цікавий гормон. Свого часу я не звертала на нього увагу, але потім дізналася, що є грелін, так, гормон голоду, а є ще соматропін. Коли він виділяється, щоб спалювати наші жирові відкладення, він виділяється вночі, увага, він виділяється вночі, коли ми спимо, а якщо я не помиляюся, з 10 вечора і до 3 ночі. Тобто саме оцей відрізок, так, часу ви повинні уже спати. Уявляєте собі? Тобто, ну, 10 годин, там 10:30, все, ти повинен вже спати, там максимум 11. Ось, все. Для чого? Для того, щоб цей соматропін пропрацював ваші жирові відкладення, так, і поспалював. А також, наскільки я ще не помиляюся, я читала книгу цього японця, він каже, що ще сам соматропін, по його дослідженням, виділяється зранку. Тобто зранку з 6 години і до 12. Тобто для тих людей, кому не заходить зранку снідати, то це також дуже класна річ, що коли ви починаєте їсти там в 11-12 годин, так, перший прийом їжі, ви, значить, зранку стимулювали те, що поспалювали зайві жирові відкладення. Ось таким чином. Ось, не знаю, практикує хтось, не практикує, я часом практикую, почала практикувати, скажімо так, да?
Ось, і замітила одну річ, що коли починаєш їсти з 11 годин ранку, не так сильно хочеться їсти на протязі дня. А коли їсиш зранку, коли їсиш потім ще в 12-й, потім ще от зранку поїв в 7 ранку, так, потім в 12-й поїв, потім ще в 3-й хочеться їсти, потім ще в 5-й, потім ще додому приходиш в 7-й вечора хочеться в 8-й їсти. Тобто ти постійно їсиш, їсиш, їсиш і не можеш зупинитися. Ось таким чином. Отож, інсулін – гормон накопичувач. Надмірна його кількість призводить до накопичення жиру. Тому неодмінно звертайте увагу на інсуліновий індекс харчових продуктів та намагайтеся формувати свій раціон таким чином, щоб рівень інсуліну був в нормі. До прикладу, я зараз перерахую декілька моментів для прикладу, так, щоб ви розуміли. Наприклад, інсулінові індекси деяких продуктів. Арахіс має 20. Поділок, так, 20, яйця 31, макарони 40, це вже погано, сир 45 аж, мюслі 46, яловичина 51, хліб 56, сочевиця 58, але знову ж таки сочевиця це складні вуглеводи, це добре. Яблука 59, цитрусові 60, чіпси 61, рис бурий 62, випічка 74, картопля фрі 74, кукурудзяні пластівці 75, круасани 79, от, ну, ясне діло. Білий рис 79, банани 81, кошмар. Так, кондитерські вироби 82, виноград 82, морозиво пломбір 89, печиво 92, ой-ой-ой. Хліб чорний 96, хліб пшеничний 100, квасоля тушкована 120, картопля варена 121, шоколад молочний 122, карамель 160. Яблука, наприклад, мають яблука глікемічний індекс 30, а інсуліновий 59. Молоко, до прикладу, глікемічний індекс 30, а інсуліновий 90. Уявляєте собі? Йогурт, глікемічний індекс 35, інсуліновий 115. Варена квасоля, глікемічний індекс 40, інсуліновий індекс 120. Ну, я квасолю ніколи не любила, це добре. А хліб білий 85 глікемічний індекс, інсуліновий 100. Одним словом, що я вам скажу? Вибирати тільки вуглеводи складні, так, щоб не провокувати ваш інсулін. Далі, якщо моя така порада, якщо вам сильно щось там хочеться, інколи, так, краще записувати собі, як мій наставник говорив, так, по дієтології, що записувати собі на листочку чи в блокноті, що би я хотів з'їсти в мій Х день. Що це означає? Це означає, що ти собі Записуєш там, хочу вафельку, там морозиво, ще щось, ще щось, ще щось, так? І в цей ікс день ти можеш собі в один прийом їжі один раз дозволити оце все з'їсти. Так, тобто, ну, не пів вагона, звісно, так? Ось, але трошки того, трошки того, трошки того, але дозволити собі. Ось, якщо в тебе здоров'я, скажімо так, барахлить, і ти розумієш, що ти не можеш так поводитися зі своїми, так, органами, тому що вони перестануть працювати, і це буде халепа для тебе. Ось, і тому хтось дозволяє собі раз на 2 тижні, хтось раз на тиждень, в кого краще здоров'я, хтось раз на місяць, так? Це саме найоптимальніший варіант. Я роблю раз на 2 тижні, тобто раз на місяць для мене too much, ось, а раз на 2 тижні це може бути. І все, а все решта ви їсте там чи 2, чи 3 рази в день, ось, питьовий режим обов'язково, білки, жири, вуглеводи обов'язково, якщо ви хочете більше м'язів, білків більше, так, ось, але я вас прошу, серйозно, ви маєте пам'ятати одну річ, що якщо забагато в організмі потрапляє білків, ви можете спровокувати ракові клітини. Тобто організм може захворіти онкозахворюванням. Тобто з білками також максимально акуратно. Ось, не перегибайте палку, але ви також маєте розуміти, що це все має бути в балансі, БЖВ, так, і калорії, звісно. Ось. Глікемічне навантаження має, ну, ви маєте до цього відноситись акуратно, обережно. Так, я не говорю про те, що ви прям маєте сидіти в цих таблицях і враховувати, ага, значить, крупинка там, скільки там глікемічний індекс, інсуліновий індекс, так, але ви маєте розуміти, що акуратно вести себе з їжею, оскільки якщо ваш організм зараз справляється гарно, то це не факт, що ваші органи будуть справлятися з цими самою їжею, з цією самою їжею через 10 років гарно. Так? Тобто це іде ізнос ваших органів. А органи на базарі не продаються, на жаль. Ось таким чином. Ну, ви можете в Google собі забити, передивитися для загального розвитку про глікемічний індекс, про інсуліновий індекс, так, що це таке. Ось, також ще хочу сказати наостанок про фрукти, тому що фруктами не варто також їх зловживати. Бувало так, до мене там одна дівчинка приходила і говорила: слухай, склади мені, будь ласка, меню, я тобі заплачу. <laughs> Ось. І, значить, Але щоб там були обов'язково фрукти, бо я без фруктів не можу, так? Ось. А я потім зрозуміла, бо вона сказала, що вона схуднути ніяк не може. Я зрозуміла, в чому її проблема. Я попросила її скласти приблизне меню, яке вона харчується на, ну, там, тиждень часу, так? Там понеділок, вівторок, середа і так далі. Ось, і я помітила, що переважна більшість в неї постійно перекуси були фруктами. Так ось, що хочу сказати про фрукти, що ними зловживати не можна, тому що саме через них можна також поправлятися. Уявляєте собі? Так. Раніше я цього щось не замічала, тому що я не така фруктоїдка, так. Ну, я люблю фрукти, але не так, щоби так часто. Ось. Тому добова норма не має перевищувати 300 грам на день. І час споживання фруктів, слухайте уважно, час споживання фруктів бажано в першій половині дня. Навіть не в другій, так, а в першій. І то має бути один, а максимум два фрукта і все. Ось таким чином. Оберіть ті природні десерти, що мають низьке глікемічне навантаження, ягоди, диню, ківі, цитрусові, гранат. Ще раз повторюсь, ягоди, диню, ківі, цитрусовий і гранат. Найбезпечніші некрохмалісті наземні овочі – це, до прикладу, капуста білокочанна, пекінська, брюссельська, цвітна, брокколі, пакчой, шпинат, салат, латук, перець, горошок зелений, мангольд, селера, цукіні, кабачки, огірки, рукола, петрушка, кріп, зелена цибуля, базилік, листкові салати, авокадо, спаржа, цибуля порей, спаржева квасоля. Ось так. Також ще ви повинні пам'ятати про <clears throat> гречку. В гречці дуже багато є білка, 17 грам на 100 грам, уявляєте собі. Далі ви також повинні пам'ятати про рис коричневий, він також дуже є корисним, так. Ось про ячневу кашу, ви повинні пам'ятати про перлову кашу, так. Дуже багато різноманітних є рецептів в інтернеті, ви можете познаходити, як, що з ним робити. Ось, а для того, щоб ваш організм був ситий, що ви поїли і ви не хотіли їсти 3-4 години. Тобто тільки через 3,5-4 години ви можете ще щось їсти. Взагалі, в загальному, якщо розібратися, їжа перетравлюється 4-5 годин. Якщо ще ви їли м'ясо, то там взагалі 5-6 годин, так, щоб ви розуміли. Чим частіше ви їсте, тим більше ви зношуєте свій організм. І уявіть собі, якщо та їжа, яку ви з'їли, неважливо, сендвіч, там, чи це була гречка, котлета, там, чи квасоля, салат і так далі, їжа перетравлюється мінімум 3 години. Мінімум 3-4 години. І якщо ви кидаєте в свій організм через 2 години знову ще щось, то це все разом гниє. Ні про які поживні речовини, щоб отримав організм, іти не може. Ось про що я сьогодні хотіла поговорити.
Отож, уникайте також промислових замінників цукру, таких як мальтодекстрину, солоду, ксилози, кукурудзяного сиропу, вони є небезпечними. А також хотіла ще сказати, любителі, скажімо так, пепсі, кока-коли, ще таких всяких штук, так, там дуже багато аспартаму, які ведуть до онкологічних захворювань і також до серцевого нападу. Майте на увазі. Тому краще такі речі краще заміняти. Ось так. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Я надіюся, я даю вам інформацію, і вона вам буде дійсно корисною, про яку, на жаль, не говорять, мовчать в трубочку, так, тільки людей пічкають таблетками, а я просто не можу на це дивитися. Ось, тому я вирішила завести все-таки цей YouTube канал, для того, щоб, я надіюся, що Бог вам Вселена поможе, так, натрапити на мій канал, і щоб ви були в курсі і були здоровими. Всіх люблю, цілую, пока-пока, до наступного тижня.